Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я вам хочу розказати про книги, які я читала у липні. І ці книги, які лежать на столі, це не всі тексти, які я читала в липні, їх більше набагато. І історії це дуже різноманітні, і враження в мене про ці книги також дуже різні. Розкажу вам про книги у тому порядку, як я їх читала. Першою у липні я прочитала книгу Ольги Барташ, яка називається «Все одно буде п'ятниця, а потім неділя». Я розпочала читати цю історію і, прочитавши десь третину або ну, одну четверту точно книги, я взагалі не зрозуміла, про що йдеться, оскільки я уявляла цю книгу як історію про всиновлення дитини. Тому що саме так десь я от прочитала, що це книга про досвід всиновлення. А на перших дуже багатьох сторінках там абсолютно не йшлося про це, там йшлося про якісь внутрішні переживання головної героїні, і авторка у цій книзі описує свій власний досвід. І, власне, вона розповідає героїня про себе і е, свої якісь думки, переживання, і там про те, е, як людина, ну, шукає себе і хоче бути тим, ким вона хоче. І, відповідно, от це бажання е, і знайти час на це все, і мати можливість цим займатися, якийсь такий пошук цього всього і копання так всередині себе. І оскільки в мене виник такий дисонанс, я не зрозуміла просто, можливо, я неправильно якось подумала про цю книгу чи про тему цієї книги, то я пішла знову читати анотацію. І уважно її прочитавши, в мене тоді все розклалося в голові, все стало на свої місця, оскільки в анотації чітко написано, що це не книга про досвід людини усиновлення дитини, а це пошук себе. І головне віднаходження і ціль – це знайти себе і розставити, власне, ці крапки над «і» у своїй власній історії, тобто в історії головної героїні. Тоді вже, звичайно, я інакше почала сприймати цю історію, і для мене вона такою і виявилася от суцільна ця книга. Тобто далі вже йтиметься про історію, те, як сім'я взяла дитинку, всиновили дівчинку, маючи вже своїх двох діток. Ось, і Цю книгу мені було дуже боляче читати, тому що тут просто дуже багато болю, дуже багато болючих таких думок, переживань і надзвичайно відверта така історія. Я потім читала ще інтерв'ю цієї а, жінки Ольги Бартиш. Вона пише про те, що вона реально от хотіла розказати цю історію, хотіла це все показати. Книга е, болюча багатьма моментами, тим, що ця жінка, головна героїня, сама шукає себе, вона ну, в якійсь буквально якійсь кризовій ситуації, в неї е, дуже якісь складні такі переживання в голові і свої якісь моменти такі, знаєте, невирішені, які потрібно вирішити. І в цей момент людина бере дитину в сім'ю свою, і, відповідно, там дуже-дуже-дуже багато інших складнощів, і вона таки пише, що ось такі були очікування, а ось так все реально, тому що це дуже складно, це дуже багато різних моментів, які виникають у сімей, які всиновлюють дітей, і головній героїні дуже погано, важко, і, відповідно, вона оце все робить, і так ставиться до дитини, і такі якісь речі робить, сама потім усвідомивши, що їй було дуже складно в той момент, і тому вона так чинила, і тому такі думки були, і, і так далі. І це була така моя перша книга липня. Я читала в електронному форматі. Наступною я також читала електронну книжку Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Історія, яку, я думаю, ви, очевидно, читали або точно про неї чули. Це книга про Крим. І дуже багато людей вже її прочитало, тому що ну, вона буквально в мене визирала всюди, в оглядах, в рекомендаціях, всюди, всюди, всюди. Вона в топах дуже довго була і зараз, мені здається, є. Тому що це така художня історія про Крим. Авторка досліджувала цю тему, вона досліджувала тему Криму, і сама, я так розумію, вона не дотична за місцем народження до Криму, але вона досліджувала цю тему, аби написати цю історію. І в цій книзі тут є росіянка за походженням, яка в Криму і яка дуже багато питань ставить саме таких українських і проукраїнських, і відчуття оце українськості в неї, і пошук своєї такої ідентичності і належності до України, але разом з тим дослідження, а ким були її рідні, і постійно ці запитання в голові, зокрема про її дідуся. І, власне, вона товаришує з кримсько-татарською дівчинкою, і так зав'язуються їхні стосунки, такі дружні, і як та сім'я ставиться, наприклад, до цієї дівчинки. І тут дуже багато буде таких різних історичних, просто дотичних таких моментів, які не дуже глибоко розкриті, але вони просто є в книзі, наявні, і вони репрезентують цю історію. І, в принципі, якщо знати це, то ну, це прочитується у книзі, і якісь такі і стереотипи дуже багато, і якісь історичні моменти, і ну, таку різносторонньо показано і про історію кримських татар, українців, про людей в Криму із Криму і про цю землю, яка є за Перекопом. Ця книга, вона, мабуть, перша така в моєму досвіді просто про Крим. Я дуже хочу почитати нон-фікшн про взагалі східні українські землі. Уже маю перелік книжок, які хочу собі придбати, або електронні книги почитаю. Ось там такий список теж про наші області східні. Хочу так досліджувати цю тему саме нон-фікшн книжками. Далі я вирішила послухати е, після цих таких <laughs> історій серйозних якусь іншу книгу іншого жанру і обрала собі е, книгу Ніни Проуз «Покоївка», яка була в двадцять другому році у бестселерах і на першому місці за версією читачів Goodreads в розділі «Детективи і трилери». Але я трилерної історії в цій книзі взагалі не побачила. Я слухала цю книгу в додатку Librarius, до речі, там вже з'явились аудіокнижки, і це було таке моє величезне відкриття. І я потім запитувала, до речі, в Антона Мартинова, чи вони планують, коли він поділився потім згодом цією інформацією, і так само просив якогось зворотнього зв'язку, і е, я запитала тоді щодо того, чи буде якась підписка, бо мені б дуже хотілося саме мати окрему підписку на аудіокниги в додатку. Можливо, окремо від електронної, не знаю, як там цінова політика буде вирішуватися. І він відповів, що вони працюють, там є певні юридичні моменти, але вони працюють над цим. Отже, е, слухала я цю аудіокнигу, і ця історія також мені не детектив і не трилер, <laughs> а більше про а, ну, внутрішній світ цієї головної героїні. Тому що в неї є певний психічний розлад, і отут, мені здається, дуже якось так, ну, гарно, в принципі, описано, як вона бачить світ, відчуває людей і як вона не розуміє багато чого, що відбувається довкола. І так само людей, які, ну, часом від, відверто якось глузують з неї, бо розуміють, що вона чогось не розуміє. І вона така в своєму світі, вона ем, собі щось постійно думає. В певний момент вона втрачає найближчу свою людину, це її бабуся. І вона дуже хотіла бути покоївкою, і вона влаштовується на цю посаду, працює там. І одного разу знаходить е, неживим одного з відвідувачів готелю, і підозри, очевидно, першочергово і на неї падають, тому що вона там була в той момент, коли е, ця людина виявилася мертвою. Потім відбувається розслідування, але мені оця історія детективна тут, ну, загалом якась не була така, <laughs> знаєте, коли сидиш і думаєш, а що там буде далі, якось переживаєш. Мені якось вона, ну, звичайно, була, я більше просто слухала от про цю героїню і про те, як вона бачить цей світ. Ну, тут більше книга, мені здається, про це. Не знаю, якось я так її, можливо, сприйняла, але мені тут, ну, трилера взагалі не було. А якісь детективні такі історії, які тут потім, ну, проявилася ця лінія, звичайно, бо розслідувався цей злочин, який відбувся, чи що там відбулося, власне, в готелі. Ось, але, ну, тут більше от саме про цю героїню і про те, як вона бачить світ. Також у липні я читала поетичну збірку Вікторії Амеліної «Свідчення». Це перша, єдина поетична збірка Вікторії Амеліної, яка загинула від ракетного обстрілу двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Залишилися її тексти, її книги. Цю поетичну збірку вже збирали зараз по смерті Вікторії Амеліної, і її видали. І це свідчення, це ті тексти, які писала Вікторія Амеліна, коли розпочався повномасштабний наступ Росії на Україну, і потім, тому що до того вона писала прозові тільки тексти, а потім почала писати і поезію. І це такі справжні свідчення, тобто дуже назва відповідає тому, що тут всередині, і такі просто дуже сильні, болючі дотики до реальності, яка відбувається, і до того, що зафіксувала Вікторія Амеліна у своїх цих текстах про втрати на війні своїх рідних, близьких, про обстріли прямо і влучно показує і розказує про це все. І книжка також ця проілюстрована. Тож я купила її в липні і одразу прочитала. Ось такі тут є також ілюстрації.
Тому раджу вам також звернути увагу на цю збірку, тому що це і є пам'ять, тексти, які лишилися, і, власне, це така перша єдина поетична збірка Вікторії Амеліної. Також в липні я читала в електронному форматі книгу Олени Куценко «Лерато означає любов». Яка вона красива! Це просто серія книжок, вони дитячі ці історії, там в цій, зокрема, книзі є три історії, там такі красиві ілюстрації, я просто не могла пройти повз, я собі просто додала дуже багато різних бажанок у свій список літератури в додатку Librarius, і там, власне, моя така бібліотека, я тут додала всі книжки, які я хочу почитати в електронному форматі, і там опинилася ця книга. І це таке дослідження африканського регіону, бо це саме про Африку, і це дуже було цікаво читати про дівчинку, яка йшла на весілля і зустріла величезну змію, яку рідко хто взагалі може якось оминути і не зазнати травм або загалом не загинути при зустрічі з нею. А ця дівчинка вижила і все закінчилось добре. А також історія про хлопчика, який в семирічному віці вже має пройти процес такий ініціації, дорослішання. А це означає, що він має сам сім днів і сім ночей пасти череду. І, власне, як от він на природі там себе відчуває сам, і ці страхи, і потім як він бореться з цими страхами, і це дуже було цікаво читати. І так само історія про маленького хлопчика і зебренятко альбіноса, яке було не схоже на інших серед своїх. І хлопчик, який також був таким дуже особливим, і як вони потоваришували, і потім це зебренятко викрало його плем'я, і воно б лишилося там, і просто на ньому всі дивилися, і щось би так з ним робили, а хлопчик врятував це зебренятко, і він буквально змусив його піти і пообіцяти йому <laughs> якимись жестами, що він не повернеться, тому що тут буде небезпека для нього. І так вони потім розлучилися, але це дуже така зворушлива і хороша історія, і загалом це такі дуже хороші всі три історії, мені вони дуже сподобались. Мені треба було якийсь такий відпочинок, і я ось коли прочитую щось таке складне, потім я вже розумію, що все, треба щось інакше брати. І ця книга дуже мені сподобалася. Також я читала в липні книгу «Ніби ми злодії» М Л Ріо авторка, і в мене є окреме відео щодо цієї книги, але розкажу вам зараз коротко також свої враження. Це книга про академію, де навчаються студенти, і вони всі марять, буквально марять Шекспіром, і вони ставлять п'єси, вони всі мають ролі шекспірівські, і вони говорять цитатами шекспірівських текстів. І ця книга починається з того, що хлопець, один із цих студентів, виходить із в'язниці, де він був десять років за те, що вбив свого однокурсника, але, можливо, і не він його вбив. І детектив, який тоді розслідував цю справу, власне, зараз хоче знайти істину і дізнатися, що відбулося тоді насправді. І ми бачимо цю історію. Я не бачу тут детективної лінії, тобто для мене вона тут взагалі не є якоюсь основною і присутньою, тому що е, тут одразу я зрозуміла, хто винен. Ну, це зрозуміло. <laughs> Мені здається, неозброєним оком це зрозуміло. Ну, мотиви можна там інші якісь вигадати. Я собі там трішки інший мотив думала, але, ну, загалом вони все одно близькі так всі до істини, але загалом зрозуміло, хто скоїв злочин. І те, що відбувається, і потім теж, як студенти поводять себе, коли знаходять товариша. Це ще про той час, коли відбувся той злочин і що там відбулося, власне. І як потім вони все своє далі життя, яке тут описано у книзі, проживають це і відчувають це. Дружби сильної якоїсь такої відвертої я тут не побачила, якихось таких історій я тут не побачила, ну такої близькості чи чогось такого. Навпаки, це більш якесь суперництво, більше кожен сам за себе, вони ж не довіряють одне одному, не довіряли до того, як це сталося, не довіряють зараз. І загалом нема тут таких дорослих у книзі, які можуть ем, щось пояснити цим дітям, студентам, ні викладачі, ні близькі люди, їхні сім'ї. Але тут у книзі я зупинила так свій погляд на тому, коли йшлося про певний теж психічний розлад, і е, зрозуміло, що також він виник якось, і е, це є наслідком такого ж якихось подій, чи цього навчання, якогось такого майже божевільного, просто коли вони в ці ролі просто настільки вливалися, що ну, просто не, не відчували вже просто, де роль, а де їхнє справжнє життя. Листівка ще така у книзі була, звернення авторки до українських читачів. Я її купила на гаражному розпродажі і дуже класно, тоді дуже зекономила. Ось, тому в мене дуже особливе це видання, воно починається у мене з кінця, <laughs> якщо розгортати так, як тут на обкладинці. Ось тому так, книга мені була цікава просто тому, що це було щось абсолютно невідоме мені, тобто цей жанр і ця темна академія, я такого не читала до цього. І тому мені було цікаво просто якось поринути в цю історію, я її тому доволі швидко прочитала і зосередилась більше на тому, що справді тут якось от більше переживання, такий внутрішній світ героїв, і, зокрема, головного героя, і жертовність, і те, як він чинить, і його от якось відчування, і проживання е, певних подій, і ну, от це більше щось таке. І оці такі зболені, зранені е, життєві історії е, деяких з цих е, персонажів. Ось це точно я побачила у цій книзі. І ще одна книга, яку я читала у цьому місяці, це був наш вибір е, дівчат-буктюберок, де ми зустрічалися на е, наш книжковий клуб, обговорювали цю книгу. Це «Шлях ріки», Шеллі Рід, авторка. Мені сподобалась ця книга. Вона була набагато болючіша, ніж я очікувала, але тим не менше мені сподобалась ця книга, бо я одразу, прочитавши анотацію, розуміла, що тут будуть якісь болючі такі теми, історії, але тут виявилось набагато більше трагедій, справжніх трагедій, які відбуваються е, в житті е, головних героїв, і дуже багато таких е, моментів, коли, ну, справді мені було дуже сумно, і у мене були сльози на очах в кінці цієї, наприкін, ну, буквально в кінці цієї книги, коли я дочитувала її, і я пройнялася цією історією. І загалом ця книга про дівчину, яка лишається єдина в сім'ї, тому що в неї помирає мама, і вона лишається в тій такій чоловічій компанії, це тато, це її брат, це дядько. І вони такі дуже різні всі також по характерах, і як вони також чинять. І ця дівчинка закохується в індіанця, і ніхто не сприймає загалом взагалі його, тут так описано той час, а це сорок сьомий чи сорок дев'ятий рік, з цього починається книга, і сімдесятими роками закінчується. Потім відбуваються певні події і тягнуть за собою ще інші події, які відбуваються. Я не буду спойлерити, не буду вам розкривати цих історій, але так, мені було дуже цікаво читати. Ця книга написана дуже гарно, тобто я її дуже швидко прочитала, буквально за два дні, і ну, текст дуже швидко прочитується, вона якось ну, тримає увагу, і мені було просто дуже боляче в певних моментах, от якось ця історія центральна, яка сталася з головною героїнею, і той вчинок, який вона зробила, і як потім вона з тим жила, і ті всі роки з тими її думками і переживаннями, і загалом, якщо ем, ну, ті, хто читали книгу, ви зрозумієте, про що я, просто якщо уявити от це Багато років, це двадцять років, і людина живе так, з оцими всіма переживаннями. Це просто, ну, в книзі, коли ти прочитуєш, так, це може бути там щось пройшло, там скількись років минуло, або там ще щось, але це якісь просто сторінки, але по факту це десятки років цієї людини, і це просто, ну, дуже, мені здається, така зворушлива історія. І тут також буде про персики, це персиковий сад, який був у е, цієї головної героїні е, вдома, і з персиковим садом тут також буде певна історія розгортатися. Ось така книга була сьомою в мене в липні. І це всі книги, які я прочитала в цьому місяці. Ще одну я розпочала, але вже продовжу в серпні, тому що там ще дуже-дуже багато сторінок, і я її ще лише розпочала читати. Тому такі сім книжок. Якщо читали якусь із цих книг, діліться своїми враженнями. Мені було дуже цікаво почитати ваші думки з приводу цих текстів і порівняти наші враження, і почути якусь іншу думку, якщо ви її маєте. Або, можливо, плануєте читати котрусь із цих книжок, то також обов'язково пишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо вам цікаво, я там частіше буваю, частіше щось пишу про книжки і таке довкола книжкове. Тому приєднуйтесь. Дякую вам дуже за увагу. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!